Ну, а тепер почнемо трошки зараз, я вам почитаю. Зараз, секунду, тут я просто не розібрався трошки з тою макулатурою. One moment, please. Почну просто з епіграфу. Ну, прошу от війти в цей стан, як воно все буває. Епіграф. Вихід. Його немає, а тобі треба вже. Тобі так необхідно, розбіжись і йди на пролом. Раптом стіна із гіпсокартону. Трошки романтики для дівчат. Я це писав, от знаєте, от хлопці, напевно, зрозуміють, коли от ти закоханий, і це тільки починається все, і ти просто не ходиш, а літаєш по цій землі. Так мало тут тебе. Мені так мало тут тебе. Я просто хочу бути поруч, щоб тішитись, коли тебе багато. Щоб допомогти або подати руку, коли ти впадеш. Щоб зловити твою файнюцьку посмішку, коли настає незручне для нас обох мовчання. Щоб розділити весь кайф досягнення чогось того, що, на наш погляд, і є різнокольоровими фарбами, котрі розмальовують цілий зошит в клітинку, що і є нашим життям. Коли тебе тут багато, до мене приходить щастя. І то таке, що всі оточуючі збивають з мене могорич, бо думають, що я виграв мільйон в лотозабаві. А коли вона зникає за дверима під'їзду, вдіваю навушники, а там знов так мало тут тебе.